Місто без квітів позбавлене душі, безлике і неживе. Тому ключовим елементом у ландшафтному дизайні будь-якого міста є клумби з цікавими квітковими ансамблями та композиціями. Щороку в Коростені працівники комунально-виробничо-господарського підприємства обслуговують півтори тисячі квадратних метрів клумб та квітників, різних за формою та наповненням.
В загальному тільки на одні квіти е, використовується близько шістсот тисяч гривень. Це, це входить і вирощування розсади, і висаджування, і круглорічний догляд. Це в цю суму входять. І плюс ми, напевно, близько двох мільйонів освоїли іменно з, е, по вирубуванню чагарників, по зрізці аварійних дерев, по кронуванню дерев. В цьому році мешканці міста, я думаю, замітили, що ми почали кронування не так, як завжди, алейних насаджень вздовж центральних вулиць. Багато покроновано тополь пірамідальних, які справді наносили шкоду для міста, були дуже високі, деякі досягали вікової межі, але ми їм пообрізали крони, зробили їх більш естетичний вигляд, провелася санітарна обрізка, вирізка сухих гілок.
На сьогоднішній день погляд городян та гостей Коростеня радують квіти, які були висаджені восени минулого року. Тюльпани, братки, які більш відомі нам під назвою Анютини глазки, маргаритки, будуть квітувати аж до кінця травня, допоки в теплицях комунально-виробничо-господарського підприємства не підростуть нові квіти.
На даний момент проводиться озеленення, висаджуються вже дерева, кущі, багато вже висаджено по місту і в самому парку Островського. Садимо не дуже екзотичні рослини, тому що якщо посадимо щось екзотичне, його раптом не стає до ранку. Люди, кожен хоче собі теж озеленити. От, через те садовимо ті дерева, які в нас приживаються. Планується нова алея біля е, Покрови нашої Божої Матері, ззаді за нею е, буде створений новий сквер е, з лавками і з місцями відпочинку, і планується там зробитися і нова клумба.
В одному із своїх попередніх сюжетів ми вже розповідали, що у парку Древлянському по головній алеї висадили туї. Поряд із міським палацом культури з'явилась молоденька липова алея. Все це в рамках озеленення міста. На відміну від Києва, де цього року відмовились білити вапном дерева та бордюри, в Коростені на минулому тижні активно в рамках благоустрою білили дерева, чим, на мій погляд, додали привабливості та охайності вулицям міста. А ось чи не шкодить це деревам, ми запитали у фахівців.
Відповім на це питання як садівник. З естетичного вигляду багато хто виступає, свої позиції виставляє, але ніхто не відмінив раннього весеннього сонечка, яке палить кору дерев, особливо декоративних, які не звикли до наших погодних умов. Тому побілка їх, ніхто не говорить, що це прям великий захисник від шкідників, але від весінніх променів сонця воно захищає.
Озеленення міста триває. Саме на весну припадає більшість робіт, пов'язаних з озелененням. Працівники комунально-виробничо-господарського підприємства приводять до ладу зелені зони, косять газони, висаджують рослини. В роботах з озеленення охоче допомагають громадські організації та просто небайдужі коростенці.
Адже дерева та квіти здатні не просто піднімати настрій, а знімати втому і проганяти похмурі думки. Хіба можна сумувати, коли навколо така краса? Причому рослини прикрашають наше місто від ранньої весни і до пізньої осені.